Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. Ну що, дочекались? Вчора ВГшечка провела трансляцію, на якій розповіла, що за нагорода знаходиться за кулькою. Кульки ми могли вибивати з лототронів. Деталі я розповідати не буду, це ми робили в попередньому відео. До речі, якщо ви його не бачили, то рекомендую спочатку подивитись його. Ми там відкрили сто лототронів, і ви можете глянути, що мені випало. В сьогоднішньому відео ми підведемо підсумки, а також відкриємо ще сто плюс лототронів. Тому буду вдячний вам за вподобаєчку. Пиши коментар, що отримав ти з цього, з цієї події. Підписуйся, якщо ти новенький, заходь на стрімчики, стрімлю кожного дня, а також знай, що в нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, ми там публікуємо актуальні та оперативні новини по бліцу, і в нашому телеграм-каналі зараз розіграш на Battle Pass липень. Тому, якщо цікаво, в описі можеш знайти всі посилання, які потрібно, а ми з вами, перш ніж підвести підсумки, відкриємо сто два лототрона. Вони у мене знаходяться ось тут. Тому давайте їх відкриємо. Надіюсь, мені щось випаде цікавеньке звідси, і ми зможемо окупитися максимально ух і ах. Тому погнали! Перший лототрон відкриваємо, і нам тут падає бам! Кулька сорок. Давайте будемо поки що відкривати, і я вам в кінці покажу таку певну табличку, яка кулька, ну, яку нагороду має, і покажу вам, які в мене були і що я звідси заробив. Так, сто штук у нас залишається, кулька номер сімнадцять. Давайте тут не будемо дуже довго це все робити. Цікаво, чи випаде мені хоч якась діамантова куля, було б цікаво і приємно. Купив я ці кульки сьогодні, після трансляції. Мені цікаво, чи wg там внесли вже свої корективи, тому що відомо, що кулька, яка має нагороду. І от хотілося, щоб мені випадали кульки, в яких найкращі нагороди, але буде мемно, якщо не випаде, наприклад, та, де є десять тисяч золота. А хотілося б. Так, крутимо, вертимо. Давайте швиденько це все будемо робити. двадцять один. Добре. сорок. До речі, сорок уже, здається, випадало, якщо не помиляюсь. двадцять вісім. Дай мені діамантову. Так, двадцять вісім. Давай, давай. Ну, щось мені здається, що мені діамантова все ж таки не випаде. О, кулька номер два. Я, якщо чесно, мені здається, там, я, якщо я пам'ятаю правильно, то там двісті п'ятдесят золота. О, один кулька. Там теж, якщо я не помиляюсь, двісті п'ятдесят золота. дев'ятнадцять. Давай, давай, ну підкрути, будь ласка. Так, тридцять сім. От, це щось якась цифра, здається, мені цікава. тридцять вісім.
Добре, так, двадцять сім штук ми вже відкрили. Поки що жодної діамантової з цього відкриття. сорок три, сорок сім, сорок дев'ять. Все дуже сильно поруч. Ну, не хочеться, якщо чесно, пропускати анімацію. Хочеться оце відчути, як випадає два. А коли падає два, то там буде діамантова кулька. Якщо один, то нічого цікавого не буде. І от мені хочеться помітити оцей момент, де падає два набори. Так, вибачаюсь, вдарив по мікрофону. Хочеться відчути оцей момент, де я бачу, що вилітають два штуки. Це буде означати, що буде звичайна кулька з номером і якась із діамантових. Але мені чомусь чується і здається, що мені не підфортить. Тому що шанс дуже маленький. Там нуль нуль один і нуль нуль два, дивлячись, яка діамантова куля. Не буду зараз там розповідати вам деталі. Нагадую, що в попередньому відео, коли вийшла ця подія, я вже розповідав. Тому ми з вами сьогодні до просто відкриваємо бонусом сто штук, як я і обіцяв. Тому що в минулому відео ви впливали, чи вийде такий ролик, чи ні. Там потрібно було зробити нам тисячу вподобайочок. Ми їх зробили, відповідно, це відео за допомогою вас і з'являється. Так, сорок один. Щось дуже частенько сорок один падає. Так, дев'ять. Якщо не помиляюсь, там двадцяте числа більш-менш прикольні. Я вам потім, коли буду підводити підсумки, покажу, яке число що займає і які були у мене, і що я звідси отримав. Ну, це та, це те, що я вже про це вам розповів. Так. Так, ми вже відкрили скільки? Більше п'ятдесяти штук. Діамантової кульок нам поки що не насипало. Так. Ну, чесно кажучи, щось почало падати таке, яке, на мою думку, не є суперімбовим. От я зараз дивлюсь, і щось таке враження, що прям начебто відкрутили взагалі. Дивіться, два рази падає тридцять вісім. Я от не пам'ятаю, тридцять вісім щось має чи ні. Ну, цікаво, цікаво, потім буде підбити підсумки і зрозуміти, наскільки вигідніше було купувати ці лототрони, чи, припустимо, просто купити голду, а там іще й оновилися подвійні пропозиції декілька днів тому. І, відповідно, чи, залиши, чи залишимось ми в плюсі, чи в мінусі, і що з цього всього вийде. Тому давайте продовжуємо. У нас залишається ще тридцять чотири, а кулька сорок чотири випадає. Блін, ну дай, блін, ну дай діамантову, ну, ну come on. Будь ласочка.
Ну ти ж можеш дати. Я просто знаю, що людям за п'ять лототронів дає діамантову, за три, комусь з першого падало. А це мої вже двісті плюс, ну, буде. Мої вже двісті плюс. От я помічаю, коли ти, як то кажуть, відкриваєш декілька штук, тобі пощаст, може пощастити. Коли відкриваєш багато, хоча є люди, які відкривали там по сто плюс, їм теж падали діамантові кульки. Як то кажуть, чому вони, а не я? Добре. Так, двадцять дві штучки в нас залишається. Дай, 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 дай. Так, двадцять штук. Щось частенько бачу цифру сорок, ну там сорок плюс. Буде прикольно, якщо оце все, що мені падало сьогодні, воно не входить в ті десять кульок, в яких там більше двісті п'ятдесят золота. Це буде мемно, звісно. Бо я рахував, скільки я, ну, в як, скільки я заробив, так би мовити, з перших сто кульок. Я це порахував. І тепер оце ще сто кульок, ну там сто дві. І цікаво, наскільки є відмінність. Там, коли ми ще не знали, що будуть за нагороди в кульках. І тут, коли вже все відомо. Так. десять кульок залишається. десять кульок залишається у нас. Давай. W G. Потрібно. Просто потрібно. п'ятдесят. У мене, здається, п'ятдесят і не було, але п'ятдесят нічого й не варта. Там двісті п'ятдесят золота за нею. п'ятнадцять. п'ять кульок. чотири. Ха. І чотири падає. тридцять один. п'ять. Остання кулька. Остання кулька. Будь ласочка. Ну підкрути. Ну підкрути. Будь ласка. Перед тим, як я відкрию останній лототрон, майте на увазі, у вас, напевно, буде питання, а коли ж можна обміняти ці кульки? Так ось, W G сказало, що протягом трьох днів вони постараються це зробити якомога раніше. Вони сказали, що в п'ятницю будуть точно, можливо, в середу, можливо, в четвер. Тобто вони просто собі поставили час з запасом три дні. Тобто, якщо що, то три дні чекаємо, і в цей період повинно все бути.
А ми з вами відкриваємо зараз останню кульку і підводимо підсумки. Скільки я отримав десь, здається, з двохсот трьох кульок, які я відкрив. Тоді, коли вийшла подія, і зараз, коли вже ми з вами дізналися результати. Тому погнали. Давайте, остання. Ні. На жаль, діамантова мені з цих ста двох кульок, вірніше, ну, двох лототронів, не випадає. На жаль. Давайте подивимось, що в мене тут є за кульки. Ось така історія. Я прогорну, щоб ви побачили для себе. До речі, чомусь ось тільки ось ці показуються. Є якісь нові, дивіться, є якісь нові, яких у мене не було. Цікаво, цікаво. Добре. Я зараз на буквально секундочку пропаду, порахую все, ну, тому що це потрібно все внести в табличку і зрозуміти, наскільки ж ця історія у нас е, окупилась. Тому для вас це пройде секунда. Рахувальна комісія закінчила свою роботу і готова показати вам результати. Зараз ви бачите, зеленим виділено те, що містить нагороду більшу, ніж двісті п'ятдесят золота. А саме номер шістнадцять – це у нас шістсот п'ятдесят золота, сімнадцять – тисяча п'ятсот, вісімнадцять – тисяча двісті, двадцять три – сімсот п'ятдесят, двадцять чотири – тисяча, двадцять шість – дві тисячі, двадцять сім – десять тисяч, тридцять два – це сертифікат вищі хижаки, тридцять четвертий – грандіозний контейнер і тридцять вісім – це п'ятсот золота. Ось тут же ж ви бачите, скільки у мене штук певного номеру. Тобто номеру тридцять два, а саме вищі хижаки у мене сім штук. Що ж ми звідси отримуємо? Ну, ви вже, напевно, побачили ось цю циферку сто шістдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят золота. Я потенційно отримую, коли обміняю ці лототрони. В грандіозному контейнері я взяв середнє значення п'ять тисяч, тому що там є танки з восьмого по десятий рівень. Компенсація там три сімсот п'ятдесят, п'ять і сім п'ятсот. Середнє значення виходить п'ять чотириста, я взяв п'ять, ну, припустимо, хай так буде. Вищі хижаки сім п'ятсот, тому що в мене всі танчики є, і я отримую там, ну, компенсацію за них, які мені там будуть випадати. Тому бачимо ось таку суму. Непогано, мені здається, прикольно. Якщо ми беремо, припустимо, по пропозиціям, то це більше, ніж дві пропозиції за сімдесят п'ять тисяч золота, але за дешевшу вартість. І золота, відповідно, більше. Тому можна вважати, що я окупився і доволі непогано вийшов в плюс. А ви Як, окупились чи ні, що випало вам? Нагадую написати в коментарях. Підписуйтесь, якщо ви новенький, заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня. Долучайтесь до нашого українського ком'юніті в телеграм-каналі та діскорд-сервері. А я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.